Launch in 3, 2, 1.
Вітаю на каналі StepanXolera. Ми сьогодні розглянемо гру, яка називається Subnautica. Як ви бачите, як не одна халепа, так інша. В будь-якій грі <laughs> у нас завжди практично якась халепа. Так. Давайте ми зараз розберемося з тим, що у нас є. Спочатку, напевно, пожежу треба загасити, а потім уже подивимось. Так, не дихай, не дихай. Що ж це за гра? Звичайно, дуже багато з вас уже знають, що це за гра, що в ній треба робити, ну і так далі. От, але я хотів би все ж таки ще раз поглянути, адже вона розвивається досить таки інтенсивно.
Greetings, survivor. Great job not dying. To assist you in further survival in emergency situations, you have been issued a personal data assistant.
Ну і, звичайно, на оці справжні підводні красоти можна дивитися годинами.
The interface visible now will organize your inventory, display currently available construction blueprints, and holds other valuable information.
Добре.
Please take a moment to familiarize yourself with it.
Наша асистентка каже, що можна за допомогою клавіші Tab відкрити різні рецепти, ну і, звичайно, вони нам знадобляться. Якщо раптом хтось не знає, що ж це таке за гра, це гра у підводному ось такому світі, корабель впав, вибухнув. Ну, поки що не вибухнув, але вибухне. Ми врятувалися на отакій ось шлюпці. Ну і у нас виживання. Є кисень, є здоров'я, також є їжа і спрага. Власне кажучи, і пустеля, ось така водна пустеля. Але якщо ми з вами зануримося, ви тільки погляньте на це, ну це справді, справді дуже красиво. Тут от можна плавати і нічого не робити, <laughs> якби, звичайно, не спрага та голод. Це, до речі, нападало з нашого, я так розумію, з нашого корабля, який розвалювався буквально на частини. Дивіться, тут навіть ще гаряче. Так, оцих, напевно, краще подалі триматися. Щось мені їхній вид не дуже подобається.
Emergency, 10 seconds of oxygen
Давайте, давай, давай, давай. 6, 3. Так, добре. Тут, звичайно, за таких ось красот можна просто-напросто забути, що у нас же кисень, який закінчується досить таки швидко. От, ну і Sea Glide фрагмент. Якийсь фрагмент корабля впав.
Attention, detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with ongoing degradation of the Aurora's dark matter drive core due to damage sustained during collision. Continuing to monitor.
Асистентка каже, що комп'ютерна система, асистентка каже, що деградація корабля чи деградація головного двигуна оцієї Аврори нашого Mothership продовжується. І вона, напевно, може вибухнути врешті-решт. Так. Я трошки позбираю тут різних речей, напевно, вони нам дуже корисні, дуже потрібні будуть. От, а також хотів би хоч яку-небудь рибу спіймати чи що. Адже їсти то захочеться.
New creature discovered.
Так, є. От. В цій грі, звичайно, можна дуже багато чого будувати. Адже яка ж гра, в якій гра виживастик, де не можна будувати? Практично я таких не знаю. Ну і тут теж можна будувати і базу, і підводний човен, і дуже багато різного цікавого реманенту потрібного для виживання. Все це будується, ресурси знаходяться. Ну, практично, можна сказати, практично як в фільмі «Марсіянин». Так? У нього є якісь ресурси, але він все одно щось робив, щось винаходив, комбінував і таке інше. Так само і ми з вами. Плаваємо, збираємо різні речі. В нас є дуже така гарна установка, яка дозволяє зробити з одних матеріалів, сирих таких, інші матеріали, які вже будуть, ну, наприклад, знайшли ми з вами якусь рослину, з неї зробили пластик. Чи знайшли металобрухт, з нього зробили титан. Ось вона, до речі, ось вона ця штука. Не все тут у нас в кораблі згоріло, все ж таки. Ну і, звичайно, ось дивіться. Це у нас зарядки якісь. Звичайно, це все теж можна ремонтувати, але для цього потрібні матеріали. Так, ось, наприклад, у нас є металеві якісь, ну, металобрухт. І знайшли ми з вами, вірніше зробили 4 титану.
Так, далі зливки можемо зробити. Дуже багато всього. Тут тільки, як то кажуть, тільки почни робити і, дивіться, кварц у нас уже є. От, але мене зараз непокоїть те, що їжі немає. Треба буде якось організувати експедицію і їжі собі наловити. Ага, ножичок теж було б добре, але потрібна силиконова гума якась. І ми можемо з вами вже робити труби. Я не знаю, навіщо вони потрібні, ті труби. Але зробити можемо, то добре. Так. Давайте Pepper cooked. І ще може одного зробити. Приготувати. То це ж уже зовсім інша справа, це вже виживання. Так, ну це я потім оброблю. Далі у нас дуже багато різних, як ви бачите, креслень є. Дуже багато всього можна буде будувати. Radiation Suit навіть є радіаційний костюм антирадіаційний, який дозволить, напевно, поближче підібратися до цієї аврори. Цікаво. О, два танк. <laughs> Оце теж потрібно. Тільки потрібно знайти скло. Для того, щоб збільшити свої можливості під водою. Велдер якийсь є. Механізм, який дозволяє все ремонтувати. Так. Ну і ось ті частини підводної бази, дивіться. Коридори, згини, різні ось кімнати. Що я вже можу зробити? Цікаво. 6 титаніуму у мене є. 4. Підлога. Коридор. <laughs> Хоч зараз роби. Ну, звичайно, ще щось, напевно, там буде потрібно, необхідно. І титаніума не так у мене дуже багато, щоб його була можливість зараз виготовити.
Caution, continued degradation of the Aurora's drive core may cause a quantum detonation. Calculating risk assessment, death by malnourishment, 7%. By physical injury, 11%. By exposure to radioactive crash site materials, 19%. If the drive core is breached, probability of death increases to 65%.
Так, ну, розказала асистентка, що у відсотках радіація, в відсотках скільки відсотків вибуху, скільки відсотків буде деградації ядра корабля, ну і таке інше. От, звичайно, треба було б звідсіля кудись подалі, але ж, напевно, ця штука не плаває. Там, я бачу, дивіться, щось таке цікавеньке. І в нас ніч. Оу, як гарно. Так, добре. В нас ніч, спати нема в чому, нема на чому. Ну, тут тільки одне – збирати ресурси і споглядати на морські ось істоти, на морські рослини під водою вночі. Ось, дивіться, щось якась лобода, яку, напевно, можна взяти, ні? Ні, на жаль. Можливо, якийсь інструмент потрібен для того, щоб щось із неї дістати, але нема в мене інструменту. Зараз немає нічого взагалі. Я б ще б рибки наловив би.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Все світиться, прям як аватар якийсь. Не знаю, навіщо я це беру. Можливо, воно щось... Acid mushroom. Ну, кислота. Що там за звуки такі негарні? Зразу ж кажу, що це незвідана територія. Тут може бути все, що завгодно. Краще, напевно, триматися десь поближче до корабля, до свого, щоб можна було,
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
якщо що, то туди втекти. Так, де він, до речі? Маячок показує, навіть якщо далеко відпливаю, то завжди оцей маяк наведення мене приведе назад. Фух! Якось дуже стрьомно, мені здається, плавати зараз серед ночі. Нічого не видно, тільки чути, як якась штука там виє серед ночі і серед моря. Так, ну, готувати нічого, тут у нас цього немає, тут немає. До речі, 72-75. Чи то зменшується, чи то збільшується, поки що мені не зрозуміло. Ага, дивіться, збільшується, але дуже повільно.
Отже, тут проблема з тим, що... О! Скло? Чудово. Проблема з тим, що не так багато енергії, як хотілося би. Напевно, можна буде якось її додати. Так, це базові матеріали. Я хотів подивитися, що тут ми можемо зробити. Там я, здається, бачив скло. Flashlight. Нам потрібна батарейка. А батарейку, здається, ми можемо зробити, ні? Сканер. Так, equipment. Поки що, крім труб, нічого. Виліз я нагору, тому що сказала асистентка, що зараз вибухне. <laughs> Буду дивитися. Відійду куди подалі. Не знаю, може зразу лапті, як то кажуть, сплету, ноги відкину. Зіграю в ящик. Але ж цікаво. Ну, насправді не так уже й цікаво. Мені набагато цікавіше тут плавати. Новий день у нас з вами настав. Треба ловити рибу, треба знаходити різні корисні речі і корисні копалини. Це що таке? А, це у нас якесь чиєсь яйце. От мені потрібна мідь. Потрібна мідь для того, щоб зробити, врешті-решт, батарейку. Де її шукати, не маю навіть приблизного уявлення, де її можна знайти, цю саму мідь. Напевно, десь поглибше треба залізти. От, або поглибше, або, можливо, в якихось печерах. Ну, коротше кажучи, десь там. Поки що буду збирати те, що є, і, можливо, натраплю все ж таки на поклади міді чи будь-якої іншої руди, мені все одно.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
От давайте пірнемо поглибше, позаглядаємо. От щось таке, як печерка, така не печерка. І тут ось я бачу кварц, так? Так, добре. Риба, риба. На жаль. На жаль, я не такий швидкий, як ця риба. Ловись рибка велика і маленька. Так, головне, щоб риба мене не завела поближче до корабля, який ось-ось вибухне. І гляньте, це справжні джунглі якісь. А? Ну хіба це не краса? Погодьтесь. Так, добре. Бачу ще якісь ресурси.
О, вибухає, здається, вибухає.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Де корабель? Щось воно там загриміло, щось зашуршало. Невже вибухне зараз?
Emergency, seismic readings suggest a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7,
Да? Невже без мене дайте подивитись? Я збережу на всяк випадок.
6, 5, 4, 3, 2.
Вау, круто! Дивіться. Вибухнув. Вибухнув такий гарний корабель. От, ну і радіації тепер ще більше, напевно. Її і так було тут немало, тепер стало ще більше. Але я вижив. От єдине, що зараз щось поїсти хотілося би. Дайте рибку.
New creature discovered.
Дайте ще одну. Так. Ще б хотілося би парочку. Добре.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
От, і я б так бачу, що проблема у нас з вами з водою. Хоч нібито в рибі і є трохи води, але не скільки, скільки їжі. Де б його знайти такий мішечок який-небудь, чи знайти, чи зробити, щоб можна було виготовити і носити з собою воду, і ту воду туди чи надливати, чи зливати. Коротше кажучи, це теж треба буде розібратися. Coral Shell Plate. Коралова пластинка. Так, ну що ж, повертаюся я додому. Треба відпочивати, не все ж його плавати. Звичайно, тут більша частина часу – це пошуки якихось ресурсів. Їжі, води і ресурсів для виготовлення різних цікавих речей, які допоможуть краще в цьому світі виживати. Ось така приблизно забавка. Друзі, напишіть, якщо ви хочете, щоб я зробив який-небудь летсплей, ну чи щось на кшталт того, можливо, не дуже великий, то пишіть в коментарях. Я вважаю, що досить таки вона дійсно непогана, досить таки красива, і те, що вона розвивається, це взагалі тільки плюси цій забавці.
От, але чи цікава вона для перегляду, це тут таке питання, ну, досить таке стоїть воно гостро, тому що я, відверто кажучи, от на Ютубі, ну, не виникало в мене великого бажання дивитися на чиїсь проходження, на чиєсь виживання. Отже, я буду на цьому з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, з приводу проходження цієї гри. Ну і до зустрічі!